Робити ту вправу, яку я називаю втягування ануса. Але це не просто втягнути анус і тримати його.
Не цікаво. А ось що дійсно цікаво, то як розтягнути підпотиличні м'язи, м'яз, спазм яких приводить у дев'яносто п'ять відсотків випадків до запаморочень і головних болей. Але із-за того, що вони дуже специфічно знаходяться під потилицею, не завжди зрозуміло, як саме їх можна розтягнути та розслабити. Але зараз я вам покажу це. Першою рукою ми будемо давити собі в підборіддя, а іншою тримати потилицю і тягнути її вверх. Робимо ось такий рух. Я натискаю на підборіддя, другою рукою тримаю свою потилицю і тягну її вверх. Таким чином тримаємо тридцять-сорок секунд і розслабляємо. Зробіть так чотири підходи по тридцять секунд, і ви відчуєте максимальне розслаблення вашої шиї і, зокрема, підпотиличних м'язів.